Нічний метелик цілує дитячі п'яти. Дивися, дивися на світ цей, жінко, із вибитим оком. Дивись крізь пісок і крізь пальці. Сійся, родися, як зорі в небі й пашниця в полі. Вдихай і не забувай видихати. Бо твоїми є сила і шкіра, і клаптики ніжності. Нині і повсякчас, але не навіки вічні. Дивись. Стукай, стукай у світ цей, чоловіче, з простреленим серцем, цілься в нього, як у тебе цілились, жорстоко і непомильно. Не дай йому відібрати дім твій і єство, у якому єси, бо твоїми є рани і руки, і тріщини на металі гвинтівки, нині і повсякчас, але не навіки вічні. Стукай. Вгризайся, вгризайся у світ цей, дитино, із вирваним зубом, який, хоч і не був золотим, але нашіптував тобі про майбутнє, про бабині пироги і зернинку від яблуні, посадженої дідом на краю твоєї землі, котра від Сяну до Дону, котру ти мала виростити, як яблуко від яблуні, як дві краплі води з лиця батька і матері, як крила вигостреного в бою літака. По твоїми є пам'ять і плечі, і зброя. Нині і повсякчас, але не навіки вічні. Живи. Жовтень двадцять другого року.